Акт злуки. Уроки минулого і сьогодення під такою назвою відбулось засідання круглого столу в обласній бібліотеці імені Тімірязєва. Участь в обговоренні взяли науковці, історики, письменники, представники громадських організацій, клубу творчої інтелігенції «Інтермеццо» та молодіжного лекторію «Феміда». Учасники заходу висловили своє бачення знакових сторінок історії України та її майбутнього. Вінницькі письменники Дню Соборності присвятили вірші, а вокальні колективи – пісні. Також в рамках засідання відбулась презентація поетичної збірки іменем Майдану поетеси Жанни Дмитренко. Працівники бібліотеки підготували книжково-ілюстративну виставку «Державність вимріяна поколіннями».
Ми, мабуть, повинні робити переосмислення у відношенні того, що таке соборність, яка постала в Україні у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, безпосередньо, коли проголошений був акт злуки двадцять другого січня на Софіївському майдані, і переоцінюючи з тими подіями, які відбуваються сьогодні.